Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата. До вашої уваги українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Та й каже:
Тут я буду жити.
коли це жабка плигає. Та й питає: Хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка. А ти хто?
Жабка скрекотушка, пусти й мене до себе.
Іди.
І стали вони вдвох жити разом. От біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
Хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка.
І жабка скрекотушка. А ти хто?
Зайчик-побігайчик. Пустіть і мене до себе. Іди.
Іди. І стали вони втрьох жити разом. Коли це біжить лисичка та до рукавички.
Хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
І зайчик-побігайчик. А ти хто? Лисичка сестричка. Пустіть і мене до себе. Іди.
Іди. І стали вони вчотирьох жити разом.
Біжить вовчик. Хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик. Та лисичка сестричка. А ти хто?
Вовчик братик. Пустіть і мене в рукавичку.
Іди.
Іди. І стали вони в п'ятьох жити разом. Біжить кабан.
Хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик. Лисичка сестричка.
Та вовчик братик. А ти хто?
Кабан не клан. Пустіть в рукавичку і мене.
Іди. І стали вони в шістьох жити разом. Коли йде ведмідь, реве та й питається.
Хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик. Лисичка сестричка.
Вовчик братик. Та кабан не клан. А ти хто?
Ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Іди. От і той уліз, і вже їх семеро стало. Коли це повертається дід з собачкою. Злякалися звірі, повилазили з рукавички та й порозбігалися лісом. Ось і казка закінчилася, а ви, напевно, втомилися. Але стійте, зачекайте, та чому вчить казка, запам'ятайте. Завжди бути привітними, вміти ділитись, а ще ладнати між собою, навіть у скруті. До наступної казки. На все добре!